Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Головне на ранок до вашої уваги. Отже, український уряд вніс до Ради оновлений законопроєкт про мобілізацію та військову службу. Отже, серед основних нововведень – це зниження призовного віку до 25 років. Всі особи з інвалідністю мають відстрочку від мобілізації, але буде проведена перевірка. У добровольців буде 2 місяці на вирішення особистих питань, а навчання триватиме мінімум 2-3 місяці. Строкову службу замінять на базову, а повістки тепер приходитимуть також і в електронний кабінет призовника. Після вручення повістки в громадян є 10 днів, аби з'явитися в ТЦК. Після цього суд може обмежити право виїзду за кордон, керування авто чи арештувати рахунки. Військово-облікові документи потрібно пред'явити на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи прикордонників. Придатні жінки, які мають медичну та фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік. Крім того, будь-які консульські дії в закордонних дипломатичних установах для чоловіків від 18 до 60 років, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервистами, будуть здійснюватися за умовами наявності у них військово-облікових документів. Нагадаю, що це поки що ініціатива законопроєкту. Херсонщина вчора знову під прицілом російських окупантів. Вони атакували місто Берислав, вибухівку скинули з дрона. Один чоловік загинув. Під вогнем опинились ще два населені пункти цього ж району. Гатили по житлових будинках, пошкоджено будівлю пункту незламності. Ніхто з місцевих не постраждав. Артилерією його вдарили по селу Токарівка. 47-річну місцеву жительку ушпиталили з множинними травмами. Загалом лише за січень війська Росії випустили по Україні майже 1000 ракет і дронів. Ну а Україна тим часом нарощує оборонне виробництво, додає нові позиції, а також освоює нові зразки зброї. Одне з ключових завдань – це виробництво далекобійних дронів. Про це заявив, власне, президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Почуємо більше.
Ми нарощуємо виробництво. Дуже важливо. Додаємо нові позиції. Триває освоєння нових зразків зброї. Вітчизняне виробництво дронів, снарядів, техніки. Це виробництво буквально нашої свободи, свободи українців і України.
У Росії вперше підтвердили загибель свого моряка на кораблі «Новочеркаськ». Некролог про загиблого учня опублікувала гімназія у місті Шахти Ростовської області. Загиблий старший матрос Ігор Мещеряков закінчив цей навчальний заклад у 17-му році. А з 21-го року проходив службу у 197-й бригаді великих десантних кораблів на кораблі «Новочеркаськ» у званні матроса. У гімназії зазначили, що Мещеряков загинув 26 грудня 23-го року в день ракетного удару по Феодосії. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан готовий піти на поступки Україні та розблокувати 50 мільярдів євро з бюджету ЄС. Але є одна умова. Будапешт хоче, щоб це рішення можна було переглядати щороку. Про це угорський політик заявив в інтерв'ю французькому виданню «Le Point». Затвердження фінансової допомоги має бути одноголосним за участі усіх членів ЄС. По суті, це означає можливість для Угорщини щорічно блокувати допомогу. Рішення про довгострокову фінансову підтримку України розглядатимуть, власне, на саміті ЄС уже завтра. Держборг України збільшився вдвічі з початку війни і сягнув рекордні позначки в понад 5,5 трильйонів гривень. У валютному еквіваленті це понад 142 мільярди доларів. Про це свідчать дані Мінфіну. У співвідношенні до ВВП країни співвідношення зросло до 85%. У довоєнному 2021 році цей показник становив майже 49%. За прогнозами МВФ, заборгованість України за підсумками 2025 року перевищить 100% ВВП. На приріст держборгу найбільше вплинуло отримання пільгових кредитів від ЄС на 18 мільярдів євро. Ну а також отримання кредитів за програмами МВФ, Світового банку, ЄБРР і від уряду Канади, пояснює так голова профільного комітету парламенту Данило Гетманцев. На цьому все. Оновлений випуск головного на ранок вже о 7:30. Будьте з нами. Це ваша точка опори.